Доброго дня! Вітаю вас на каналі ecoVolyn. Сьогодні ми розкажемо вам про трав'яний чай, дуже смачний трав'яний чай. Всі погоджуються, що чай із трави – це дуже корисно, це органічно, це круто на всі 200%. Але чомусь виник такий стереотип, що чай із трави треба пити лише тоді, коли хворий або коли дуже-дуже погано. Цим відео ми хочемо зруйнувати такий стереотип. Ми хочемо донести до вас думку, що трав'яний чай можна пити кожен день, як альтернативу купленому, і при тому бути впевненим у його якості, користі, бо зробите ви його самі. Отже, поїхали. Зараз я розкажу про основні компоненти, які повинні входити у ваш трав'яний чай, який можна пити кожен день в необмеженій кількості. Отже, перший компонент – це чорниця. Чорниця дуже добре покращує зір, а також регулює цукор в крові. В наш час, коли ми сидимо майже постійно біля телевізорів, комп'ютерів і їмо дуже багато солодкого, ця рослинка просто необхідна. Такий же ефект має листя голубіки, лохини або чорниці американської, яку, до речі, можна самому виростити в своєму саду. Як це робити, ми вже робили відео, шукайте ссылку під цим відео. Так, далі це є у нас листя малини, унікальна рослинка, яка містить багато вітамінів, мікроелементів, навіть каротин. Дуже корисна, її обов'язково додати до чаю. Листя ожини. Це унікальне листя, яке має специфічний аромат, смак, ніби дуже якісний, хороший зелений чай, а також хороша для профілактики грипових захворювань. Листя смородини теж дуже хороший аромат має і дуже корисне. Містить багато вітамінів і корисних речовин. Липа як протизапальна рослинка і надає специфічний приємний аромат. Для того, щоб чай виглядав естетично, із шармом, такий гарний, я додаю листя квіти, пелюстки волошки або інколи квіти іван-чаю, вони теж дуже гарні. А ці рослинки я додаю не кожен день, але час від часу календулу для профілактики ракових захворювань, квіти вересу, щоб дуже мати хороший сон, також для цього підходять квіти лаванди, ромашка і м'ята для покращення апетиту. Так, тепер я розповім, як правильно заварити трав'яний чай. Отже, Суміш з цих рослинок беремо приблизно 2-3 столових ложки, засипаємо в заварник, заливаємо гарячою водою або кип'ятком, краще це робити на ніч. Травичка за ніч віддасть всі свої корисні речовини для води, і зранку ми будемо мати хорошу, таку гарну на колір заварку. Далі ми поводимо з цією заваркою, як і звичайною. Тобто наливаємо трішки заварки, далі додаємо холодну, теплу, гарячу воду, хто як любить, цукор, без цукру, можна з медом, і п'ємо, щоб видався гарний, приємний цілий день. І ще одне, скоро літо, не полінуйтесь, заготуйте лікарські рослини, щоб і у вас вдома був такий же гарний, запашний, смачний чай. І ще одне, не забудьте підписатись на наш канал. До побачення!